Збирайся, мамо, вже пора. Куди ж, мій сину? Там побачиш. Ти зрозумій, ти вже стара. Ну от, чого ти знову плачеш? Стара я стала, так вже є, уже й не здужаю робити, але живу, то мушу жити, покіль Бог смерті не дає. Дружина й я, ми вже втомились, у нас же діти й внуки є. За тебе ледь не посварились, спокою жінка не дає. Я, мамо, мушу, чуєш, мушу. Що мусиш, сину? Вже кажи, я, може, гріх беру на душу, але збирайся, не лежи. Та, власне, що там вже збирати? Ти одягайся, та й усе, нічого не потрібно брати, що треба, жінка принесе. Куди ж мене ти хочеш, сину? Невже на цвинтар? Я ж жива. Тоді ще треба домовину, чи просто так, дурні слова? Дурне таке говориш, мати, збирайся, там машина жде. Тебе вже треба доглядати, а де у нас ті сили? Де? Поїдеш в дім для престарілих. Побійся Бога, ти ж мій син. Така печаль в очах смянілих, мій сину, у мене ж ти один. Ну ще хоч день, ще хоч часину, нема вже часу, треба йти. Це ж моя хата, сину, сину, тут ріс і розумнішав ти. І виріс. Господи, на лихо. Ну перестань вже, завела, збирайся і збирайся тихо, покуда жінка не прийшла. Ти знаєш, цяцькатись не буде, вона серйозна, це не я. А в неї так боліли груди, та хата все ж таки моя. Була твоя, ми все владнали, я тут прописаний також. Ти вже стара. Її проймала якась нестерпна млість і дрож. І голосно ридала мати, сказала тихо, що ж, вези. І плакали у її хаті на чистих стінах образи. Вели під руки, йшла небога, а сльози річкою течуть. Була сліпа, це в неї змалку, серед сліпих тут і жила. В сльозах сказала: дайте палку, чекай, я палку не взяла. Навіщо палка? Не треба там. Іди вже, мати, іди, іди.
Вона ішла з своєї хати і розуміла назавжди. Та палку навіть в домовину померлим нащось то кладуть. І плакала: ой, сину, сину, скажи, куди мене ведуть? Ти знаєш, мати, я казав вже, десь совість, мабуть, що не спить. А мати знала, що назавше їй просто тяжко пережить. Вона була колись щаслива, найщасливіша на землі, і мовчки плакали в скорботі на чистих стінах образи. Любімо матерів, і друзів теж любім, та наших матерів усе ж любімо дужче, бо поки на землі і сонце, і небо суще, вони не зрадять нас із вигоди собі. І як ніхто простять до себе забуття, не пам'ять яблук тих, що вже опали з гілля, любімо матерів, що нам дали життя, любімо матерів тепер, а не тоді, коли із нами їх не буде. І як не зрадять їхні почуття, не зрадимо і ми їх, ні тепер, ні згодом. Любімо матерів, що нам дали життя, і да воздасться нам від тих, що ми народим. З праздником вас, жінки і весни!